В одному буковинському селі жили собі Адам і Єва і кохали одне одного, бо їсти було що та й годі. Одного разу зайшов до них у хату гоноровий пан. Побачив їх злидні та й мовить: зроблю вам світлицю файну, убрання на вас справлю, годуватиму вас найкращими стравами, але з умовою, на столі завжди буде п'ять тарілок звичайних, а шеста буде накрита, її відкривати не волно. Якщо відкриєте, то буду палками бити вас, відберу хату і все, що в хаті. Згодні? І з цим пан вийшов з хати.
Якщо такі файні страви подаються вільно, то що тоді в тій тарілці притаєно? А раптом там торта. Я ніколи в житті не їла тую торту. А раптом там нанаса. Я ніколи в житті не бачила тую нанасу. А раптом там щось таке, чого я не тільки не їла, але й в житті своєму ніколи не бачила. Адамчику, любий, я тільки одним оком подивлюсь. Пан і не здогадається. М? М.
А звідти пташка порх та й в квартирку.